Щодо епілепсії, дуже коротко. Епілепсія, вона йде з спазмами, немає ніякого розслаблення, в язика западаючого, це з іншого світу. Тому це ми говоримо про стискання, спазми, судоми. В інших теж епілепсія, вона може бути від півсекундного запаморочення голови до трьох хвилин з піною, з, як ми кажемо, з усіма спецефектами. Але е, важливо не заважати, ви ніяк цей стан не зупините самі, ви нічого людині не зробите. Людина може затримати дихання, в неї може бути багато різних ситуацій, які стаються з організмом, ви нічого не зробите. Єдине, що ви можете зробити, ви можете побути поруч, ви можете подивитись, щоб нічого не загрожувало, тому що від самої епілепсія нічого не буде від людини після нападу епілепсії, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Але якщо вона під час нападу втрачає свідомість і падає по сходам третього поверху, котиться на перший, то тоді будуть проблеми, але саме через падіння з-, по сходам, а не через напад самої епілепсії. Тому е, не рятуйте ніяких ложок. По-перше, у вас ніколи немає ложки з собою, у вас немає ніколи булавки з собою, у вас, у вас можуть бути брудні ключі з карману, які ви можете впихнути чужій людині в рот, але нащо це робити, крім, ну, крім якогось терористичного акту, не дуже зрозуміло.
Але є ключі.
Тому все, що ви будете пхати людині в рот в будь-яких умов, це тероризм. А, і нанесення травми ротовій порожнечі.